Ну і тут плавно підходимо до того моменту, що єдина управа на рашистів, які продовжують тероризувати цивільне населення, це наші сили оборони України, які продовжують героїчно захищати кожен метр української землі і продовжують ліквідувати загрози. І живі, і залізні, які оті живі загрози сюди на територію України приволочили. Поговоримо зараз ще про втрати нашого ворога станом на цей ранок. Отож, плюс сімсот окупантів поїдуть додому у поліетиленових кульках або цинкових гробах, плюс два танки знищили наші бійці за цю добу, плюс одинадцять бойових бронемашин маємо станом на цей ранок, плюс шість артилерійських систем, незмінна кількість реактивних систем залпового вогню станом на зараз, також плюс два засоби протиповітряної оборони. Хороші цифри маємо саме тут. Незмінною залишається наразі кількість ліквідованих літаків і гелікоптерів. Майже триста і там, і там, плюс десять одиниць автотехніки і цистерн. Незмінною залишається кількість спеціальної техніки, як і крилатих ракет, але маємо плюс два ліквідовані безпілотники оперативно-тактичного рівня. Ну і нагадаємо собі, що кількість у кораблях та катерах тривалий час залишається незмінною, тому що рашисти намагаються не наближатися до українських берегів.